У Волинській обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки відбулася презентація нової книги заслуженого журналіста України та головного редактора газети «Вісник плюс К» Євгена Хотимчука. Письменник понад півстоліття присвятив служінню слову, а його новий твір «Ярина» розповідає про непрості життєві долі, відданість і силу духу.
А баба Ярина розказувала, коли вже дитина от-от могла померти, старшого хлопчика здали в приют, згубили дитину, вона все життя за ним шкодувала, а маленьку дівчинку, тобто мою тещу, 2-2,5 рочки, підтикала під вим'я. І воно ссало корову.
Це вже 17-та книга у творчому доробку письменника. Він черпає натхнення з реальних подій та особистих спогадів. Привітати письменника з виходом нової книги та 50-річчям творчості прийшли його колеги, друзі та шанувальники. У своїх виступах вони наголошували на його великому внеску в українську літературу та журналістику. Згадували спільні роки роботи.
Довгого життя, довгого життя як людині, довгого життя творчого, щоб ти ще збагатив літературу багатьма хорошими речами.
А це характеризує повністю Євгена нашого. Я не з джинсів, не з фірми, з повоєнної зими і з холодних літ 50-х. На півроку старший друг вчив мене тримати плуг і образ нікому не прощати.
Під час заходу прозвучав уривок із книги «Ярина».
Це уривок з повісті «Ярина. Корова-рятувальниця». День за днем минали у важкій праці, голоді й холоді. А на душі в Ярини була жахлива порожнеча. Голод мучив і душив.
На завершення Євген Хотимчук подякував присутнім за увагу та підтримку. Презентація зібрала колег, читачів і друзів автора. Усі охочі мали змогу поспілкуватися з письменником та отримати книгу з автографом.